Ну а як відновлюють Ірпінь після, після російської окупації, як відновлюють житло, зруйноване російськими окупантами? Про це будемо питати в Наталії Ткачук. Це наша кореспондентка, вона зараз перебуває в Ірпені. Наталю, скажи, будь ласка, що вдалося з'ясувати, як змінився Ірпінь за ці два роки після окупації, після звільнення, як відбувається процес відбудови міста?
Вітаю, Аню та Андрію. Місто Герой Ірпінь сьогодні, через два роки після деокупації, виглядає вже зовсім інакше. Ірпінь потроху оговтується та відновлюється. І ми сьогодні побували в одному з найбільш зруйнованих районів поблизу Ж К Ірпінські Липки. І просто зараз ми побачили, що там тривають ремонтні роботи. На місці працюють будівельники, вони відновлюють як багатоквартирні будинки, які зазнали часткової руйнації. Одночасно з тим триває відбудова і приватних будинків, які були так само або частково, або повністю зруйновані. І, зокрема, вже деякі з тих будинків, які були повністю зруйновані і демонтовані, на їх місці вже зараз є новий фундамент, стіни, а також покрівля, тобто стоять вже такі нові коробки будинків. І загалом же, за даними міської ради Ірпеня, за два роки з часу деокупації в місті відновили більше пів тисячі багатоквартирних будинків, які потребували поточного або капітального ремонту, але також в Ірпені були пошкоджені понад три тисячі приватних будинків і півтори тисячі з них повністю зруйновані. І я зараз перебуваю на руїнах одного з таких будинків, а поруч зі мною його власниця пані Тетяна, яка чекає, поки що чекає тільки на відбудову. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, що і коли сталося з вашим будинком?
М, Ну, будинок у нас був зруйнований п'ятнадцятого березня двадцять другого року. Ми тоді вже виїхали, це вже сусіди казали. Тут було багато прильотів, залишився взагалі-то майже один фундамент. Зараз под-, подали заявку в Дію. Е, чекаємо на відповідь, надіємося, що буде. Будемо відбудовувати.
А скажіть, будь ласка, два роки минуло від того часу, коли зруйнували ваш будинок.
Мгм.
Чому так затягується цей процес? Що вам говорять?
А, ну, взагалі-то, ем, спочатку не було в Дії той функції, яка була, тобто були там на ремонти, на сертифікати, а на саму відбудову тільки буквально от там місяць-півтора, як відкрилася ця функція на відбудову. Тому ми чекали. Ми збирали всі документи з пожежної, з поліції, вже з прокуратури багато разів викликали, е, заявку чи оцінок і нарешті подали.
А чи не зверталися ви до якихось міжнародних організацій?
Ні, не зверталися.
Не зверталися.
Ні.
Я так розумію, у вас тут був великий будинок, так?
Так, був, ну, майже сто шістдесят квадратів.
Угу.
Двоповерховий, у нас тут дві сім'ї було. Тобто одна на першому, друга на другому етажі.
І а, де зараз ви живете? Чи є вам взагалі де мешкати?
А, ну, нам поставили благодійники, американська організація з, з любов'ю до України, поставили модульний будинок, подарували. А брат з сім'єю живе у родичів в Бучі.
Угу. Тобто ви таки, ви таки чекаєте ще на, на відбудову, так?
Так.
Тому що сім'я велика, вісім людей у вас, так?
Да, вісім, навіть дев'ять.
Ну, тоді про відновлення ясно.
І навіть якщо взяти сертифікат, купити якусь квартиру, то ми всі в одній квартирі не помістимося.
Міністерство відновлення, та й все.
То краще вже відбудовуватися.
Я сподіваюся, що це станеться якнайшвидше.
Людям, людям понятно.
Так.
Тож бачимо, що місто Ірпінь потроху відновлюється, але є ще чимало людей, які лише е, чекають на те, щоб знову повернутися у свої домівки. Колеги, вам слово.
Дякую, Наталя. Наталія Ткачук, наша кореспондентка в Ірпені.